Україна молода держава, але президентів у нас уже як у хорошому серіалі. Кожен зі своїм сезоном і кожен зі своїм сюжетом. То давайте згадаємо, чим запам'яталися кожен з президентів України. Леонід Кравчук – перший президент незалежної України, майстер політичних компромісів і фрази «маємо те, що маємо». Він підписав Біловезьку угоду і фактично закрив С Р С Р одним підписом і відкрив нову еру, еру купонів, бартеру і надії, що все буде добре. А також не забувайте про тачку Кравчучку. Леонід Кучма – це епоха стабільності, але не без касет. Його книжка «Україна не Росія» досі звучить актуально. А ще при ньому з'явилася гривня, мобільні телефони і перші корупційні меми. Якщо коротко, країна будувалася, але дехто вже будував собі вілли. Віктор Ющенко – президент з апельсиновим смаком, помаранчева революція, надія, європейський курс. І хронічна проблема, а хто винен, що нічого не змінилося. А ще бджоли, мед і отруєння, яке запам'ятає вся країна. Віктор Янукович – президент, якого знали навіть у словнику крилатих фраз. Його йолка стала мемом, а книжки – легендою. Втік у Ростов, але залишив після себе Межигір'я, головний музей української корупції. Петро Порошенко – президент, який керував країною у війні. Його епоха – це армія, мова, віра. А ще реформи, які або не помітили, або не повірили. І, звісно, Порошенко шоколад, який багатьом не був до смаку. Володимир Зеленський – актор, що став президентом у найважчий час. Спочатку меми, потім Маріуполь, Ірпінь, Бахмут. Сьогодні його знає увесь світ, і це не жарт із кварталу. Його каденція – це не серіал, а виживання країни. Кожен президент України залишив свій слід, хтось у підручниках, а хтось у народних мемах. Але головне, що Україна вистояла, і попереду ще багато глав, які ми напишемо самі. Якщо любиш історію без пафосу, але з правдою, підпишись на канал «Не історик», щоб не пропустити нові факти, які не покажуть у підручниках, бо минуле варто знати, навіть якщо воно смішне.